2800 рукавів для зберігання зерна отримали аграрії Кіровоградщини. Їх передала Міжнародна сільськогосподарська продовольча організація. Заявки на одержання подали понад 120 людей.
На державному аграрному реєстрі давали там замовлення. Замовлення оброблялися на підтверджену кількість землі, на плановий врожай. У нас отримують і дуже великі холдинги, і малі.
Аграрії отримують рукави безкоштовно. Один може вмістити в себе 200 тонн зерна.
Основною умовою видачі цих рукавів є використання їх виключно до кінця 2022 року, а у разі невикористання – повернення їх благодійнику. В нашій області дали всім по потребам. Тобто потреба була розрахована із загальної кількості обробітку гектарів в користуванні.
Умови отримання такі: площа оброблюваної землі має бути від 100 до 10 тисяч гектарів, ці землі повинні бути на підконтрольній Україні території і використовувати рукави можна тільки для збереження власної продукції. Це підприємство в Кропивницькому районі отримало 68 рукавів. В один з них вантажать кукурудзу.
Це дасть нам змогу запакувати десь близько 12 тисяч тонн зерна і тоді реалізувати його, коли складуться відповідно сприятливі умови.
Рукав наповнюється за 2-2,5 години.
Рукав ми розпаковуємо, і він надівається от на оцей, якщо можна назвати, круг. Потім підвозиться зерно перегрузчиком, засипається в оцей конус, і воно подається сюди в рукав. Рукав поліпропіленовий, і він має здатність дещо при наповненні змінювати свій об'єм.
Щоб розпакувати і завантажити рукав, необхідне обладнання.
Повинна бути машина для запакування зерна, потім машина для розпакування зерна і, відповідно, зернові перегрузчики. Тобто, якщо це вже розглядати все разом, це має певну вартість і доцільність у цьому вже знову ж є при певному об'ємі зерна.
Довжина рукава – 60 метрів, ширина – майже 3 метри.
Коли настане той час, коли потрібно буде розпаковувати його, цей же трактор, який ми бачимо на запаковці, він агрегатується із іншою машинкою, яка розпаковує цей рукав.
До війни умови зберігання зерна були іншими, каже Віталій Тиран.
При збиранні кукурузи ми її відправляли на елеватор. На елеваторі відбувалося його допрацювання, тобто Сушіння цього зерна, очистка, і заповнювалось воно, зберігалося у банках. Зважаючи на військовий час, в цьому році умови інші, і є велика необхідність в тому, щоб зерно зберігати безпосередньо після його збирання або в господарстві, або навіть так, як ми зараз бачимо, на краю поля.
В залежності від температури повітря і вологості зерна, зберігати зерно в рукаві можна від 2 до 6 місяців. Використати рукав можна один раз. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.